У цього гарного свята немає якоїсь сталої дати. Воно не пов'язане з конкретною постаттю когось зі святих чи церковним таїнством, але тим не менш збирає віруючих на подячні служби у храмах. Наприкінці літа, коли вже позаду головні роботи зі збору врожаю, люди дякують Богові за радість від добрих благ землі. І це дійство має назву «Свято обжинків». На самісінькому вході до верхнього храму Всеукраїнського санктуарію Бердичівської Божої Матері коровай, прикрашений калиною. Вівтар рясніє пшеничним колосом, а поруч розташувалися снопи, виготовлені людьми символи вдячності Господові за врожай. Цьогоріч на подячну службу у храмі зібралися прихожани чотирьох парафій – Гвоздави, Гришковець, Осикового та парафії Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії у Бердичеві, кожна зі своїм снопом. Презентуючи колосисті витвори, представники парафії розповіли про те, як прожили рік їхні спільноти. Що й казати, природа не надто прихильно поставилася до засіяного і засадженого людьми, влаштувавши тому справжнє випробування. Але завдяки невтомній праці та Божій ласці комори городян та селян не залишилися порожніми. Тож дяка Господові, кажуть віряни, за цей безцінний дар.
Церква, яка розподіляє з людьми завжди всілякі обставини життя, також хоче запросити до подяки Богові, так за погоду, за землю, як і за працю людських рук. Також для християн це дуже важливо дякувати за хліб насущний, тому що сам Господь наш Христос захотів стати хлібом євхаристійним для нас. З цього хліба, який збирають людські руки, Він робить таїнство своєї присутності для кожного віруючого. Стає хлібом живим, який насичує вже не тільки голод земний, але цю спрагу вічного життя, спрагу Божої благодаті і любові.